Я вам запишу відео, бо багато писати. Я була в мутаку vang, боже, забула, як він називається, Глікрінхейм, щось там таке. От, якщо ви кажете про цей мутак, ну, взагалі, мені дуже сподобалось. Так що не переживайте, все буде нормально. Це така вообще справжня Норвегія, там дуже красиво. Там як в рекламі Мілка. Я взагалі дуже-дуже рада, що я туди попала. Єдине, що там ферма, і якщо поселять в комнату з видом на ферму, немножко не очень пахне. Але я не знаю, як ви, я ходила в це там садочок, і там такі барашки миленькі, боже. І я оце їх гладила, вони такі хорошенькі. Значить, в селі є развлечения. Есть Куп, магазин продуктовий, есть, да, заправка. Ну, там ціни дуже дорогі. Є, я не знаю, кілометрів 5, наверное, їхати. Ну, на великах можна поїхати, в таку є велосипеди, можна взяти безплатно. От, і поїхати на свалку. На свалці там що хочеш, вещи там якісь є, ну, якісь там ерунду разну наші то брали, то якийсь посуд, то якісь, я не знаю, годинники на стіну оці здорові з кукушкою. Короче, весело. Ще там є баня на березі озера, але вона не працює на березі цього озера. І вид просто шикарний. Тобто ви пішли в магазин, взяли собі там рибу чи м'ясо, жарите, це просто шикарно. Я коли приїхала з України, там вже комендантська година, і тут, да, холодно дуже, коли потепліло, ми жарили прям цілу ніч, сиділи там, вообще грилі робили, молодежь там постійно непонятно чим займалась, в этом, то в карти якісь грали, щось, я не знаю. На кухні теж можна сидіти, займатися всяким, там, не знаю, якимись іграми, ще якось ерундою. Ми як уїжджали, то привезли великий телек в цю ж столовку здорову, ще, по-моєму, якийсь чи PlayStation, чи щось таке. От. В 50 кілометрів від цього мутака є місто Фагренес, і, ну, там можна щось купити. Ну, таке, що там Рема, Ківі є, Екстра, теж секонд є. До речі, в цьому мутаку, якраз там, де кухня, заходиш, там кухня, і комната, туди привозять речі норвежці. Чи там, я не знаю, хто, Красный Крест. Ну, коротше, я теж приїхала взагалі без нічого, то я там хоч щось собі взяла. Нормально. І ще на свалці можете щось знайти, якусь одежу. От. В цілому прикольно. Як не знаю, якби це була комуна, ну, вже третій етап, я б не знаю, що там робила, бо роботи, мабуть, немає, таке собі. Але як мутак, це дуже класно, і я дуже довольна, що я там була. Це мені здається найкраще місце для мутака. Ще нас возили в село.